Доброго ранку дня.
Отже, ми в ефірі. Всім доброго дня. Мене звати Олександр Панасюк, я представляю мережу захисту національних інтересів АНТС, і у нас сьогодні наступна історія. Ми проводимо другий тренінг з серії, який називається «Сильні громади в умовах війни». Якщо коротко розповісти про цю історію, вона полягає в наступному. Ми зараз переживаємо ситуацію, до якої об'єктивно ми не були всі готові, і, виходячи з цього, ми знаходимо всі разом нові способи, нові навички і взагалі нові форми взаємодії, щоб подолати те, що ми сьогодні зіштовхнулися, це, власне, війна. І ми в мережі вирішили провести таку серію тренінгів, які стосуються безпосередньо проблематики, яку ми всі переживаємо. Перший тренінг стосувався комунікації. Він є у нас в записі, хто не був присутній, дуже рекомендую, там професійна комунікаційниця розповідає про те, власне, що не варто робити під час війни, тому що це теж якби не особливо є де побачити, почути і зрозуміти. Друга історія, вона набагато складніша, і цей тренінг, я хотів би вас одразу запевнити, це скоріше, знаєте, така наша внутрішня взаємодія для того, щоб зрозуміти разом, наскільки ми взагалі розуміємо цю проблематику, наскільки ця проблематика нас ще всіх буде торкатися, і яким чином до неї підготуватися максимально прагматично і практично, щоб в процесі вирішення цієї проблеми бути готовими до цього. І свого часу ми спілкувалися з пані Юлією Вусенко, яка мені розповіла просто неймовірну історію про пані Олену Звєрєву, власне, які сьогодні будуть вам говорити. І я хотів би, щоб це було більше про взаємодію з вами, ніж про якусь викладку суто матеріалу, бо це про живу історію. Отже, в Луцьку свого часу, три чи чотири роки тому, пані Олена Звєрєва, яка є професійною психологинею, заснувала такий центр допомоги ветеранам війни чотири п'ять нуль. І ось, власне, декілька тижнів тому мені пані Юлія про це розповіла. Я був приємно не то що здивований, я був вражений тим, що наскільки це все живе, по-живому і про людське. І ось, власне, я хотів би, щоб цей наш тренінг сьогоднішній, це було би про те, наскільки проблема реінтеграції ветеранів нас всіх чекає, і як взагалі до неї підійти з е, таким чесним людським обличчям і розуміти, що це про нас. Е, розмову буде вести пані Юлія Вусенко, це діюча депутатка обласної ради Луцька і також е, сертифікована тренін-, тренерка ем пі ай і регіональна координаторка АНТС, ну і, звісно ж, кандидатка юридичних наук. Можливо, щось не додав, пані Юлія, перепрошую. І буде вести розмову пані Олена Пасєка, яка, ой, перепрошую, не Пасєка, а в мене схоже прізвище в колеги Звєрєва, яка є професійною психологиною і, власне, є засновницею Центру психологічної допомоги, допомоги ветеранам війни чотири п'ять нуль.
Юлія, я думаю, що можна вам слово, і тут ще такі нюанси для початку.
Так.
Я хотів би одразу запевнити, що дуже важливою під час цієї розмови є, власне, питання, тому що даний тренінг має більше експозиційний характер, і від того, наскільки слухачі будуть включені в ці питання, в розмову, залежить від того, що цей тренінг повториться, тому що, знову ж таки, повторююсь, тема надзвичайно актуальна, і вона лише буде якби збільшуватись своєю важливістю. І чим краще ми будемо це розуміти, чим свідоміше ми будемо з цим працювати, тим, ну, ефективніше ми будемо її вирішувати. В мене, в принципі, все. Дякую, що не перебивали, і вперед.
Доброго дня всім. Я дякую за можливість в такий час проговорювати реально актуальні і важливі питання. Дякую за представлення і хочу сказати, що не сумніваюся у тому, що ті люди, які зараз до нас доєднані, і ті, хто будуть дивитися в записі, які пов'язані з цією проблематикою, однозначно візьмуть для себе багато нового. Тому що коли ми говоримо про сильні громади в умовах війни, очевидно, що сильними можуть бути ті, які є гнучкими, які вміють сприймати нові виклики, які шукають можливості в тому, в тих ситуаціях, які склалися. І це стосується абсолютно всіх сфер. От буквально там днями у мене була розмова на тему вимушено переміщених осіб, і для мене постало одне з таких нових питань, про які я говорю, це питання того, чому, наприклад, країни Європейського Союзу або та, та сама Польща сусідня наших вимушено переміщених осіб сприймають як нові можливості, а в Україні люди, які переміщаються, це завжди для громад виклики. Тобто в нас немає пропрацьованого на психологічному, напевно, в першу чергу рівні оцього, цієї можливості бачити відразу для себе якісь нові варіанти роботи з людьми, які є у тебе в громаді. І сьогодні ми з вами будемо говорити про центр, психологічний центр, який створювався в місті Луцьку. Я є корінною лучанкою і бачила, як це відбувалося в процесі. І, власне, про це завжди розказую. І розумію, що тоді, коли війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, я завжди про це говорю, що вона йде у нас вже вісім років, от таких людей,